Місце Санкт-Петербург. Тип будинку цегляний, метраж 5,9 к, рік реалізації 2022, санузли 1, висота стель 2,45 м, дизайн Ольга Воденева, фото Наталія Мавренкова. Коротенько. Дизайнер Ольга Воденева повністю переробила інтер'єр двокімнатної квартири у вторинці для замовників сім'ї з сином-школярем. Це місце відпочинку і відновлення сил. Площа невелика, всього 60 к. І основним завданням було візуально розширити простір, зробити його легким. В результаті інтер'єр має скандинавський характер, де використовуються натуральні кольори і матеріали. Подробиця: перепланування в квартирі було незначним. У кухні перенесли отвір з центру в бік дитячої. Таким чином з'явилося місце для установки посудомийної машини, а в передпокої вийшло розмістити зручну систему зберігання до стелі і навпроти дзеркало з підсвічуванням. У спальні батьків розширили отвір до полотка, прибравши дверне полотно. З боку коридору продовжили перегородку і встановили в ній двері. Так у батьків з'явилася своя приватна гардеробна. У дитячій на прохання молодшого члена сім'ї зробили невисоку перегородку, яка ділить кімнату на дві частини. Одна частина – ліжко і робоче місце, інша – зона зберігання до стелі і розкладний диван. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner B25 E731, 5A19, 41, 8 2 1, 7 F7 7 E9 7 5, і кухня кутової форми. Система зберігання в ній має два яруси, нижні корпуси і верхні шафи, стільниця і підвіконня виконані зі штучного каменю, раковина подстольного монтажу. Навпроти поставили великий обідній стіл зі шпону дуба і дерев'яні стільці в м'якій оббивці. На кухні розмістили вбудовану техніку, духову шафу, варильну поверхню, витяжку, мікрохвильову піч і посудомийну машину. Біля вікна окремостоячий холодильник сталевого кольору. На прохання сина замовників дитячу розділили на дві зони – спальню з робочим місцем і вітальню. У кімнаті кілька сценаріїв освітлення, білий трек з поворотними світильниками в зоні вітальні, люстра зі скла в спальній зоні, чорний металевий бра у вигляді куба на стіні при вході і бра з поворотним механізмом і з зарядкою над тумбою. За узголів'ям ліжка використовували шведські шпалери з природним орнаментом. На підлозі покладена інженерна дошка натурального дубового кольору, стелі пофарбовані білою матовою фарбою. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Summon, Banner Container, It, Banner 8 1 8 6 5 5283 4259 2 3 3 6 8 7 5 E площа ванної кімнати всього 2 7 к, а туалету 1 к.
Але в процесі реалізації вдалося забезпечити простір всім необхідним для сім'ї. Навпроти душової стійки зробили ніші з керамограніта і мозаїки для зберігання шампунів і мильних приладдя. Над пральною машиною розмістилися модуль зі зберіганням побутової хімії і ніша для зберігання декору. Праворуч від входу встановили раковину і тумбу зі схожою текстурою дуба. На підлозі з підігрівом поклали іспанський керамограніт, також його вклеїли в нішу, де на гачках висить верхній одяг, стіну легко протерти від попадання вологи і бруду. У коридорі на підлозі з керамогранітом межує інженерна дошка. Селя в передпокої і коридорі єдиний і виконаний з гипрока. Його опустили на 10 см. Фото квартири до ремонту бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба тікоріла, плитка 41042, напольне покриття, керамограніт, італон, меблі, стіл, ікеа, побутова техніка, вбудована духова шафа і варильна панель, Bosch, вбудована мікрохвильова піч, електролюкс, мийка і змішувач, омойкірі, освітлення, люстра і бра Майтоні, електрофурнітура, Шнейдер, Електріц, міжкімнатні двері, Лайндор. Ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, підлогове покриття, плитка, еквіпе, меблі, тумба і раковина, ікеа, сантехніка, інсталяція, унітаз, броге, змішувачі, роги прихожая, підлогове покриття, керамограніт, перонда, електрофурнітура, Шнейдер, електрик, спальня, оздоблення, шпалери, борастапетер, підлогове покриття, інженерна дошка. Сосвітк освітлення, люстра і бра, одеонлік, стильовий світильник, ікеа детське, оздоблення, шпалери, борастапетер, фарба, кікоріла, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, полиці і приліжкова тумба ікеа, освітлення, люстра і трекове освітлення Майтоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Крю.